Від народної ікони до світового модерну. Під такою назвою в обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка відбулася зустріч із Миколою Бабаком, народним художником України, письменником і колекціонером.
Mykola Babak завжди продукує щось нове на актуальні теми, каже художниця Севастьяна Федоренко. До того ж завжди цікаво простежувати творчий розвиток митця.
Від там, молодих років і надалі його там, творчі періоди, тому що протягом різних років там, у художників також, у митців завжди якесь нове спрямування. Це призводить до того, що ем, людина розвивається в різних напрямах і таким чином ем, його творчість, його художня творчість і літературна творчість ем, якихось нових вершин досягає.
Художник не обмежується однією роллю, розповідає завідувачка відділу мистецтв бібліотеки Марина Чепирис. Він також літератор, лауреат Шевченківської премії і громадський діяч.
Людина-митець, яка представляла нашу Україну на чи не найпрестижнішому фестивалі сучасного мистецтва Венеційській бієнале. Це волонтер, це засновник фонду імені Миколи Бабака, його імені. Людина, яку б я назвала важковаговиком української культури.
Його книга «Народна ікона середньої Наддніпрянщини вісімнадцятого-двадцятого століття у контексті селянського простору» стала справжнім проривом у книговидавництві, додає пані Марина. І отримала, зокрема, одну з найпрестижніших премій імені Тараса Шевченка.
Вона стала кращою книгою форуму видавців у Львові у дві тисячі дев'ятому році. Вона нагороджена дипломом імені Івана Федорова на конкурсі «Мистецтво книги». Вона отримала перше місце у номінації «Візитівка» і гран-прі як головний переможець одинадцятого всеукраїнського рейтингу «Книжка року дві тисячі дев'ять».
Про свій творчий шлях Mykola Babak говорив із черкаською молоддю. Він радить жити тут і зараз, не чекаючи на вдалу мить. І принагідно дякує працівникам книгозбірні, які для літературної експозиції ретельно зібрали найкращі доробки.
Життя складається з того, що я ось тут бачу, з цієї толоки, яка іще, за який, за цей тризуб іще мене ка ге бе викликало. <laughs> Це молоді цього не зрозуміть. І просили мене, щоб я зняв це, і, будь ласка, тому що матиму неприємності. І мої хуліганські витівки, Боже ми вільні, і доба туманів, і льхова кров – все це історія, яка складається із тих миттєвостей, які називаються е, життя, творче життя художника.
Спілкуючись із відвідувачами, художник додає, відсутність професійної художньої освіти не завадила досягти вершин. Головне – бути наполегливим. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».